Першою країною, яку Гітлер захопив, була Австрія. Це сталося у березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і відоме як Аншлюс – приєднання Австрії до нацистської Німеччини. Ось як це відбулося. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках в Австрії діяли симпатики нацистів, і Гітлер, який сам був австрійцем, давно прагнув об'єднання двох країн. У березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Гітлер висунув вимогу до австрійського канцлера Шушніга дозволити нацистам зайняти ключові посади в уряді. Після тиску та загрози вторгнення Шушніг подав у відставку. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року німецькі війська без бою увійшли в Австрію. Через кілька днів було організовано референдум із фальсифікованими результатами, на якому нібито понад дев'яносто дев'ять відсотків австрійців підтримали об'єднання з Німеччиною. Таким чином, Австрія стала першою жертвою агресії Гітлера, хоча це не була війна, усе сталося під тиском і залякуванням.